Почнемо з оперативної інформації. Після удару росіян по Запорізькій області загинуло троє людей. Це восьмирічна дівчинка та 35-річний чоловік. Загинули вони від ракети, що прилетіла по приватному сектору. Також загинув 62-річний водій тролейбуса, що рухався греблею ГЕС. За оновленою інформацією, поранені 20 людей. Що стосується самої гідроелектростанції, то її робота частково відновлена, проте вона не виробляє енергію. З місця події з Запоріжжя маю включення з головою Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров на зв'язку. Пане Іване, добрий вечір.
Вітаю я вас.
У якому режимі зараз працює Дніпровська гідроелектростанція? Які ваші оцінки наслідків обстрілів станції і що саме пошкоджено?
Ворог поцілив в цивільну інфраструктуру, яка не має жодного відношення до військових об'єктів, військових розташувань. Робота станції, гідроелектростанції була направлена на живлення цивільних людей, цивільних квартир, будинків. На сьогодні станція зруйнована, і наслідки точно на сьогодні повністю ми не можемо оцінити. Нам треба дочекатись повністю інвентаризації всього зруйнованого майна, і потім профільні експерти скажуть. Але на сьогодні це дійсно той об'єкт, який не функціонує, і <clears throat> мало того, що не функціонує безпосередньо вироботка електроенергії, а також наша Запорізька гідроелектростанція забезпечувала проїзд з лівого берега на правий у якості дамби, і також сьогодні сполучення між правим та лівим берегом через ДніпроГЕС не відбувається. Це досить критично для міста Запоріжжя, і тому сьогодні наша основна мета – якомога швидше відновити сполучення між лівим та правим берегом через ДніпроГЕС. Я сподіваюся, що завдяки комунальникам, рятувальникам, поліцейським, всім співробітникам нам вдасться це зробити в найкоротші години.
Ну, очевидно, в коротші години, якщо порівнювати з, власне, самою ГЕС, тобто можна розраховувати прямо на сьогодні, так?
Ми сподіваємося, що можна розраховувати на сьогодні, але повністю точно не буде відновлено сполучення. Воно зможе бути відновлено лише частково, тому що частина дорожнього полотна повністю зруйнована.
Що зараз в регіоні зі світлом та теплом, власне, які прогнози по відновленню електроенергії і для юридичних і осіб, для людей, власне, для промисловості?
З раннього ранку, коли ворог почав обстрілювати нашу інфраструктуру, то Укренерго довело до нашого обленерго, а обленерго безпосередньо до споживачів графік відключення, а точніше зменшення напруги для наших промислових споживачів. Цей графік був до 12 години 30 хвилин. Після того всі обмеження були зняті. Сьогодні на території міста Запоріжжя повністю у всіх абонентів є електроенергія, а у всіх підприємств Згідно їхніх заявок, є також ті потужності, які для них потрібні. Тож на сьогодні все функціонує повноцінно.
І проблем з водою теж немає, наскільки я розумію.
На сьогодні наразі немає проблем з водопостачанням. Щоправда, слід звернути увагу на те, що є екологічна проблема в частині того, що нафтопродукти через аварію на Дніпровський ГЕС нафтопродукти потрапили в річку Дніпро, а нижче по течії є населені пункти, які живляться питною водою з ріки Дніпро. Тож також сьогодні всі наші служби відповідні відслідковують цю ситуацію, двічі на добу беруть проби води для того, щоб фіксувати ситуацію з якістю води. І ми також звертаємо на це увагу. Це єдина проблема, яка є з водопостачанням, пов'язана з, точніше, можлива проблема, яка може виникнути з водопостачанням, пов'язана з тим терактом, який ворог сьогодні здійснив на території Запоріжжя.
У якому стані постраждалі зараз і взагалі які останні новини щодо ліквідації наслідків обстрілу в цілому в регіоні?
На жаль, 3 людини загинуло, 25 людей було поранено і більшість з них звернулися за допомогою лікарів. Сьогодні на вечір залишається в лікарні 4 людини, всі інші отримали допомогу та виписалися з лікарні або не зверталися в лікарню, а одразу отримали допомогу від наших медиків. Зруйновано на сьогодні повністю 4 будинки. 4 будинки і більш ніж 400, вибачте, 7 будинків повністю зруйновано і більш ніж 450 отримали пошкодження. Що означає пошкодження? В якихось будинках вибуховою хвилею вибило вікна, в якихось будинках знесло дах, більш ніж 450. Тож сьогодні задача комунальників, вона розподілена на декілька етапів. А там, де є багатоповерховий будинок, 9-поверховий, то там наразі проводиться забивання вікон ОСБ для того, щоб зберегти майно, яке є всередині квартир, а одразу з завтрашнього дня вже почнуть відновлювати стекління для того, щоб мешканці могли повертати свої квартири. Там, де наразі йде серйозне пошкодження будинків, то зробляться дефектні акти, пишуться заяви в поліції, і після того мешканці будуть мати можливість отримувати компенсації. Також ми розмістили сьогодні 2 людини, які потребували тимчасове житло. Ми їх розмістили для того, щоб вони перебували в шелтерах доти, доки вони не зможуть повернутися до своїх домівок або до родичів та близьких. Тож сьогодні комплекс питань, які пов'язано з ранішньою утрішньою атакою, то вирішується спільно місцевою владою, державною владою, всіма відповідними службами.
Останнє питання щодо цивільної інфраструктури, пошкодження будинків, житловий сектор. Ми бачимо ці фотографії, відео. Тут йдеться про падіння уламків чи це прицільні влучання? Відомо?
Це прицільні влучання.
Дякую вам за відповіді з місця подій.
Дякую.
Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, щойно був на зв'язку. Ми продовжуємо слідкувати за ліквідацією наслідків. Ви теж продовжуєте на сайті pravda.com.ua.